Ілона Ельтек "Мама". Їй 2. Вона так любить маму, і цілий світ знайде в її очах. Бо мама заплітає колосками, цілує ранки і розвіє страх. Їй 6. Не плач, моя матусю, я вже доросла, йду у перший клас. Портфелик, зошити і швидко повернуся. Все швидше й швидше плине час. Їй 14. Світ насправді інший. І мама знає, знає не про все. Цілунки перші, друзі, зради, вірші. А час летить, а час уже не жде. Їй майже 20. Не змінилась, наче освіта, мрії, менше й менше спить. Весілля, фото, мама знову плаче, і все в її житті завбільшки змить. Вже 23. Комусь телефонує. У мене народився, мамо, син. Я плачу й плачу. Скільки сліз тих чуєш? Він цілий світ. І на цілий світ один. Сьогодні 30. Втомлена й красива. У неї діти. Все кудись біжить. Цілує ранки. І не повіриш, диво, все заживає. Мамо, майже не болить. Їй 50. Вона сьогодні в мами, бо не побачити її найбільший страх, бо тільки мама вміє колосками і цілий світ лише в її очах.